Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. New Year is here. Новий рік уже настає, і потрібно нам з вами навчитися, як можна привітати англомовних людей англійською, які слова можна використовувати, на що звертати увагу і як можна скласти своє особисте вітання. І це буде найщиріше, найточніше і найправильніше вітання у новому році для всіх наших друзів і знайомих. Поїхали! Отже, щоб привітати когось із Новим роком, не потрібно знати дуже багато якихось мудрих, розумних слів. Потрібно знати багато позитивних слів, слів побажань, слів запрошень, слів привітань. І зараз ми про декілька з них поговоримо дуже швиденько, щоб вас не затримувати перед новорічними святами. Wish, I wish, я бажаю, або wishing, бажаючи вам нового року. Я в кінці цього відео складу побажання на англійській мові для вас усіх, тобто прислуховуйтеся в кінці, вже ближче до кінця. Happy, звичайно, щасливого нового року. Happy New Year. Ми так і кажемо. До речі, new, новий, це так само використовується дуже часто у привітаннях. До нових звершень, до нових якихось початків у вашому житті, до нового чогось у вашому житті, яке буде дуже позитивним. Тобто це слово new так само, так само дуже часто використовується. Також часто використовується слово hope, надія, сподівання. I hope you are all wealthy and healthy. Сподіваюся, що ви всі щасливі, здорові. Ну, wealthy це було трошки інакше, ніж щасливі. Happy – це щасливі. Wealthy – бажаю вам бути багатими. Також ми можемо використати слово дуже позитивне may, нехай. Так, я знаю, я May місяць такий, май. На російській мові травень, на українській мові це є такий місяць. Але у нас зараз ми, використовуючи слово may, це буде нехай у вас буде все добре. May your life goes well. Нехай твоє життя йде дуже добре. Потім можемо використовувати ще слова запрошення. Let us celebrate. Давайте будемо святкувати. Let us make a wish. Давайте зробимо якесь побажання, особливо зараз побажання миру. Миру нашій багатостраждальній Україні. Але ми так само можемо побажати peaceful skies. Peaceful – це мирний, sky – небо. Peaceful skies. Так само це ніколи нікому не завадить. Крім того, ще бажають, щоб рік був profitable, щоб багато було достатку в цьому році. Тобто, як ви бачите, нічого практично від, не відрізняється від нашої української мови, від привітань, яких ми бажаємо людям. Просто ці привітання потрібно скласти в англійському варіанті і по-англійськи.
І це зовсім не страшно, це дуже-дуже легко. Просто говоріть від душі, говоріть від серця, вітайте і бажайте того, що ви дійсно бажаєте тій людині, до якої звертаєтеся англійською мовою. Та ще один дуже важливий момент: не забудьте підписатися на цей канал. Перевірте, чи ви підписані, до речі. Поставте ваші лайки. Можливо, ви хочете написати привітання до всіх учасників цього каналу. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це буде дуже важливо. А зараз до привітання, яке я склав спеціально для всіх вас. My dear friends, may this year bring you new happiness, new goals, new hopes, and a lot of new inspirations. Wishing you a year fully loaded with prosperity and good health under the peaceful skies. Happy New Year!